Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, понеділок, традиційні п'ять хвилин. І ви знаєте, що я, з чого я хочу почати? Ніж почати. Друзі, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, поставте дзвіночок, розповсюджуйте ось по всім мережам і поїхали далі. Є така чудова жіночка, чудова жіночка Валентина Марчелло, яка живе в Італії, яка висилала посилку з турнікетами, з зубною пастою, чим могла, і, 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 не, і неодноразово ми з нею зв'язувалися, розмовляли. Вона допомагає чим може і як може. Величезна подяка Валентині Марчелло. А що, а чому я, чому я от, е, за неї згадав? Вона написала мені такий коментар. Друзі, ось я вам зачитаю, просто щоб ви розуміли, як іде у нас ІПСО, як нас всіх розводять, як оці сплетні, знаєте, як я от уже казав, да, Висоцький казав, да, ходять е, слухи тут і там, а беззубые старухи їх розносять по домам. Так от, що вона пише? Доброго вечора, це вона пише мені, Валентина. Ще раз вам щиро дякую. Сьогодні з подругами була неприємна розмова. Кажуть, що наші військові не отримують належного озброєння, не мають одягу та взуття, в окопах по коліна в багнюці, гвинтівки старі рж-, рж-, ржаві, не стріляють на поховання навіть наших загиблих воїнів. Хіба цього не знає наш президент? Чого він нічого не робить? До нього звертаються, а він не відповідає. Кажуть, я кажу, це вона каже, кажу, що він має свою роботу, може потрібно звертатися до других осіб. То він же головнокомандувачий, то він же повинен і відповідати за всіх і за все. Від, відбивалася як могла, трішки перекусалася з ними. Ось так, дякую. Ось дивіться, що від-, що відбувається. А це ж іде по людям. А люди, люди навіть не хочуть задуматися, люди не хочуть навіть зрозуміти, що це ну повніша брехня. Ну от просто це, це от бабуся на базарі з лушпинням тут на підбородді щось каже, що їй потрібно. Роз... Ну, ну, дру... ну про що? Ви в Італії? А де ж озброєння? Тоді Італія нам не дає озброєння. Виходьте там на мітинг, ідіть до уряду Італії, збирайтесь, українці, йдіть до уряду Італії і вимагайте, щоб нам допомогли з озброєнням. Ви ж знаєте, що в Україні відбувалося тридцять років з озброєнням. Ви ж знаєте, що Ну ви ж е, свідки всього цього, що знищувалась українська армія. І ви зараз кажете, що нема озброєння. І винен в цьому президент Зеленський, е- коли ви і ми, і всі ми українці в дев'яносто першому почали знищувати армію. А, дев... а Зеленському в дев'яносто першому році, я вам, знаєте, відкрию таємницю, було дванадцять рочків. А він же ж, сукин син, вино, винен. Він же ж гад знищив нашу армію. Що ж він робить? Він же головнокомандувач, він повинен бути на похованні кожного нашого воїна, так? Кожного. І слідкувати за кожною гвинтівкою, яка стрельнула вона чи не стрельнула. Слушайте, ну ви ж в Італії, ну ви ж в Європі, ну ви ж повинні хоч щось зрозуміти. Ну думати хоч трохи. Ну хоча б, ну хоча б, я не знаю, ну хоча б як мала дитина думати. Ось мала дитина розуміє, що якщо у неї нічим стріляти, то їй не купили цього. Ви думаєте, як хто? Вибачте мені, мені соромно. Мені соромно. Є така Валентина в Італії, Марчела, чудова людина. І є такі подруги. Так ідіть добивайтесь, ідіть, їдьте в Німеччину, їдьте ще кудись. Ну ви про що, друзі? Допомагайте, донатуйте. Я хочу подякувати донаторам, друзі, величезна подяка. Ввечері я всім особисто, те, що ви надаєте. От вчора послухайте вчорашній вечірній випуск, неділю не було ніколи, я виставив там зустріч з волонтером, з Петром Саламою, там дуже цікава розмова, тільки, тільки слухайте до кінця. Там все цікаво, а закінчення наше там взагалі цікаво. Там все, там все можна почути, все можна зрозуміти. Перегляньте, друзі, перейдіть на вчорашній випуск. Ну ось така, ось, ось, ось так. Ось так ми живемо, друзі. Отак ми розмовляємо. Отак ми кажемо. Не мають одягу та взуття. Ну так пошліть взуття з Італії. Своїм рідним, своїм близьким, своїм односельцям. Чи ми вже не ваші? У мене питання. Президент... Фу, все, я закінчив на цьому цю тему, не хочу. Це така... Просто сам можеш отупіти, вибачте, просто сам можеш отупіти. Поговоримо про інше. Поговоримо про інше. А ви знаєте, що росіяни в нас не стріляють? Ні-ні-ні-ні-ні. Дивіться. Почаївська лавра.
Дві жіночки на Тернопільщині. Дві жіночки. Е- прихожанки вони, звідкиля, що, я не знаю. Е- ну, за, діти як, я не знаю. Ну, звичайні прихожанки, з, з, з якої держави, я навіть не знаю. Підійшла до них е- журналіст і питає: ну, якось ви відноситесь до Московського патріархату, до Путіна? Відповідь геніальна. В Україні, в місті Тернополі, в Почаївській лаврі. Путін наш правитель. Путін наш правитель. Ви розумієте? А тут, на Київській Русі, Зеленков. Вони навіть не сказали Зеленський. Зеленков тут поставлений Путіним. Тут поставлений Москвою Зеленков. Ось що кажуть ці... Слухайте. Далі, далі. Ця ж е- журналістка питає, як же ж так? Але ж Путін обстрілює нашу державу Україну ракетами. Діточка, якими ракетами відповідають? Це Україну обстрілює Бог. Руками Путіна. Він Путіну надав право обстрілювати Україну з ракет. Це Тернопіль. Це Почаївська лавра. Як вам? Ось просто як вам? Ті, хто мене звинувачує, що я якийсь антихрист, чи я ще хтось, я там не... Я, мене Бог покарає за те, що я проти московського патріархату. Та я не проти московського патріархату. Я не проти ніякого патріархату. Хай вони всі існують, але вони будуть людяними. Людськими, для людей. А якщо у них Бог обстрілює нашу Україну, ну от, ну от, от вдумайтесь, в соцсеті, в мережах гуляє оце інтерв'ю. Подивіться, що кажуть ці жіночки, ці прихожанки Московського патріархату, друзі. Дякую вам. Дякую за донати, дякую за вашу підписку, дякую за ваше розповсюдження. Ввечері ми з вами зустрінемося. Україна переможе!